Ви не раз згадуєте в книжці реалізм з, я би сказала так, з відштовхуванням. Так?
Так, так, так.
І, наприклад, українська література дев'ятнадцятого століття має багато творів реалістичних, які визнані в історії української літератури. Так? І я знаю, ви не тільки як письменник мали би вибудувати для себе якийсь канон, до якого відчуваєте тяжіння, і канон, зрештою, від якого відштовхуєтесь, як кожен, напевно, серйозний письменник, який має амбіцію зреалізуватися в літературі. Крім того, також знаю, що ви викладали українську літературу в Колумбійському університеті в Нью-Йорку. І виникає тоді необхідність побудувати якусь історію, власну історію про цю літературу. Що, на вашу думку, виглядає таким важливим в історії української літератури? І якщо, наприклад, з цього канону відходять твори реалістів, то які твори ви пропонуєте натомість? Що ви бачите цими основними поворотними пунктами в історії української літератури?
Так, дякую за запитання. Це дуже важливе і дуже, дуже цікаве для мене запитання. В цій, в цій книжці є стаття, яка називається «Темна сторона місяця», що, що є, була запланована як, чи була подана навіть як рецензія на книжку Слободи Павличко «Дискурс модернізму в українській літературі двадцятого століття», як там як було.
Мгм. Мгм.
І в ній я, я пропоную свій варіант модерністичного канону, а тим самим властиво всієї української літератури двадцятого століття. Я теж, але я теж заторкаю трі, трохи дев'ятнадцятого століття.
Мгм.
Я, коли я говорю про реалізм, я, я маю на увазі твори такі, це те, що, що було підставою соцреалізму пізніше в радянській, совєтській літературі, себто таке досить примітивне розуміння мистецтва, де ніби існує щось таке, як реалізм, що, що існує реалізм і нереалізм, і коли реалістичні письменники бачать світ таким, як вони є, тоді як нереалістичні таким, як, як він не є, якийсь видуманий, я думаю, такого немає. Я думаю, що всі, все, все писання — це є властиво уява, походить із, із уяви, із можливостей письменника, тільки є, є уяви, які є, які є вільні, є уяви, які є скуті, скуті своєю власною неміччю і, може, теорією, що, що таке є. І, і я до, до таких, до такої неуявної літератури я зарахував би літературу, писання Льва Толстого. Не, я думаю, він великий письменник, але ці елементи, елементи цього е, такого не, не буйної уяви існують у, у ньому, і, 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 і письменники з багато меншою, меншим талантом, ніж він, підхопили і розвиваються в дуже примітивний спосіб.
Мгм.
Розумієте? І, і я думаю, скажімо, що е, е, проза Панаса Мирного і, і може, до якої міри Нерча Левицького, хоча вони інакші від цього, вони мають дещо із цього.
Мгм.
Хоча я, я не кажу, що вони є погані, але вони, напевно, є потрібні, бо, бо того роду, того роду література є потрібною, і вона її сприймають, сприймають легше.
Мгм.
Але що я вже бачу добре в українській, цікавій українській літературі, це перш за все я хотів сказати, я це підкреслюю не раз, що я, я вважаю, що українська проза є цікавішою, не кажу краще, цікавішою для неукраїнця, для неукраїнців, могла би бути, якщо б вони її знали, ніж українська поезія. Тому що українська поезія, хоч вона технічно, мабуть, сильніше розвинена, працювали над ними більше, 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 більше людей в кожному разі, і може трошки, трошки сильніше, вона не є такою оригінальною.
Мгм.
Я, я вважаю, що українська проза є багато цікавішою, кажу, для чужинця і більш оригінальною, бо, скажімо, поява химерної прози, вона, вона походить, вона походить із е, з писання Квітки Основ'яненка, скажімо, Конотопська відьма, Стороженко Байці, Закоханий чорт, скажімо, ну і, безперечно, Гоголь.
Мгм. Мгм.
І, і це, це проходить крізь всю нашу літературу.
Мгм.
Пізніше, скажімо, ці елементи цього відбуваються у, у творах Осмарської, спеціально старший, старший боярин. Вони, вони потім являються в творах, скажімо, Шевчука. Тепер гротеск, який Гоголь, який Гоголь розвинув, це, здається, в російській літературознавстві називається критичний реалізм.
Мгм.
Це вже не є, це вже не є реалізм, це вже є інша форма реалізму. Це є, це є гротеск, це є, це є певний, це є передвісник чи, чи е, предок е, німецького експресіонізму.
Мгм. Мгм.
І це, це є сильно розвинено, воно є розвинене в українській літературі, не, не так сильно, як я хотів би, але воно робить її самобутньою, і для мене це є найцікавіший, найцікавіший елемент. Але я, я також я, я, я пишу багато там про український модернізм. Я вважаю, скажімо, що в двадцятому сторіччі там були дуже цікаві е, модерністичні речі. Е, Його Гансена, подорож доктора Леонарда, його прекрасної нареченої кохання Альчеси по Слобожанській Швейцарії, це абсолютно фантастична річ.
Мгм. Мгм. Коханки Альчести. Мгм.
І це, це було, ми можемо говорити про це пізніше, це є зовсім постмодерністична річ. Я вважаю, як, як я, ви, мабуть, натякали, що, що постмодернізм це є е, Третя фаза модернізму. Проблема з постмодернізмом є ця, що в неї включилися з, з певних причин, можемо повторити пізніше, такі письменники, такі неписьменники, як Умберто Еко, які, які підхопили ці, ці такі трюки, що, що робили справжні митці, і це, і, і перенесли це на зовсім нецікаву, нецікаву літературу. Так що це, там існують дві речі, які називаються постмодернізмом. Але вернутися назад до українського е, модернізму. Йоганн Селі такий був е, скрипник, е, не, не цей нарком освіти, а е, письменник і сценарист, який працював в кіно, е, інтелігент, чудова, чудова річ, написана зовні зовсім як, як е, ніби твір, не зовсім, але трохи схожий на, на твори Роба Гріє. Ну і то, я не хочу задовго там про це говорити, але я вважаю, що існують дуже цікаві речі в українській літературі.
Угу. Угу. Принаймні ми розмітку отримали іншої літератури або іншої версії історії літератури, де з'явилися інші центральні постаті, так?
Так.
Ті кілька, яких назвали.
Так, я, я, я оце, оцю, цю, цю схему, вона є, вона є описана тут, вона теж, я теж її, її коротко е, накреслив в моїм автобіографічному есеї «Босоніж додому і назад».
Угу.
Оце саме та, ця, ця моя концепція української літератури.
Угу.
І чому я називаю, можу сказати тепер відкрито, чому я називаю, називаю це квіти хворому? Бо я, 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 я думаю, що е, крім українського суспільства, українське літературознавство теж є хворим. І я, я хотів би його змінити, але, але моя, е, е, я думаю, що це не поможе їй так само, як принести квіти хворому не поможе. Треба, треба, для хворого треба ліки, а, е, і тут треба ліки, щоб вилікувати. Але, можливо, я помиляюся, бо, можливо, як принесете букет квітів комусь, хто є хворий, вони, вони відчуваючи вашу любов, в них там щось станеться, збудеться, і, і організм сам, сам себе виборе. Я не знаю, це такий собі такий жарт, я говорю, розумієте.
Угу.